TV7+, прямий ефір. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі така інформація. Депутати Верховної Ради подали декларації за 2024 рік. Крім традиційної вже нерухомості, земельних ділянок та автопарків, у них оновився і розділ з цінним майном загальною вартістю понад 10 мільйонів гривень. Нардепи серед іншого декларують як звичні дорогі годинники, прикраси та шуби, так і оригінальні речі. Наприклад, композиція з елементами авіаційного озброєння, модульні будинки та навіть виграш чверть мільйона на ставках в онлайн-казино. Ну і далі цю тему обговорюємо з аналітиком руху «Чесно» Віталієм Мікулою. Пане Віталію, доброго дня вам.
Добрий день.
Власне, виграш чверть мільйона на ставках в онлайн-казино. Хто задекларував?
Цю інформацію ми знайшли в декларації нардепа від «Слуги народу» у Владлена Неклюдова. Я аналізував також його інші декларації, щоб подивитися, чи це загалом притаманно йому ставити на спорт і вигравати такі гроші. І виявилося, що це перший раз, коли він подібне задекларував, тому можна припустити, що це або перший його такий великий виграш, який треба було декларувати, або це перший раз, коли він просто, в цьому році він почав грати на ставках. От.
Або просто в цьому році йому так пощастило.
Скоріш за все.
А те, що стосується композиції з елементами авіаційного озброєння, знову ж таки, хто її декларував і що вона собою являє, представляє?
Це ж частина, цю інформацію можна знайти у нардепа Прогульника, до речі, від проросійської партії ОПЗЖ Григорія Суркіса. Він справді задекларував таку композицію з авіаційного озброєння, і він написав, що вона коштує 600 тисяч гривень. Це вся інформація, яка є про цю композицію, але якщо виходити загалом з опису, то, скоріш за все, це якийсь арт-об'єкт, який справді має шматки, можливо, якісь ракети або, можливо, якусь іншу зброю, яку використовують літаки, бойові літаки. Тобто це єдине, що можна дізнатися про цей арт-об'єкт. І, загалом Григорій Суркіс має доволі багато різних подібних витворів, ну не подібних, скоріше, там в нього є і картини, і різні антикваріати, які він декларує, тому, можливо, це якби цього року він от вирішив поповнити свою колекцію таким сучасним витвором мистецтва.
А от модульні будинки, наскільки вони популярні нині серед українських народних обранців? Чи, власне, це лише одиниці їх задекларують?
В цьому році я побачив один такий випадок, і до цього я не пам'ятаю, щоб я знаходив подібні історії. Є один модульний будинок у Давида Арахамії, він його задекларував, і він вказав, що це саме не його модульний будинок, а це якби він отримав право користуватись там від однієї пані. І Ну, як він декларує, цей модульний будинок коштує 2,5 мільйона гривень. Я не знаю, навіщо пану Давиду Арахамію треба модульний будинок. Я думаю, ну, в нього є місце, де жити і так далі, але це теж цікава така річ в його декларації, яку ми знайшли.
Пане Віталію, от дивіться, наскільки рідкісні ці речі, так, які от ми озвучили, щойно проговорили, і, можливо, чи було щось схоже у попередні роки, чи якимось чином змінилися вподобання народних депутатів?
Ну, це скоріше про те, що ми говорили, тільки на ці три випадки, це більше виключення. Такого не можна там знайти доволі часто, і тому і дуже весело про них говорити <laughs> і про них розповідати. А те, що більш притаманно, саме якщо говорити про цьому періоду, то те, що в цьому розділі почали з'являтися якби сонячні батареї, різні там акумулятори і подібні складові, типу для того, щоб мати електроенергію під час блекаутів. І подібні оновлення можна побачити у декларації Петра Порошенка. Його дружина задекларувала, що купила цілий комплекс за 3 мільйони гривень з сонячними панелями, там і теж акумулятори, самі панелі і там інші речі, які тому ну, потрібні для того, щоб працювала ця станція. Також сонячні станції задекларував «Слуга народу» Валерій Зуб, і Михайло Новіков теж має таку станцію. От, а якщо, ну, теж говорити про загальні тенденції, які досі можна.
Угу. Тобто енергонезалежність в тренді зараз?
Певною мірою, так. І це можна побачити в деклараціях. І те, що прослідковується щонайменше з 23-го року, наприклад, у Петра Порошенка це не перша така сонячна панель, яку він декларує, тому, напевно, в нього там доволі, доволі, можна сказати, що блекаути для цих нардепів щонайменше будуть меншою проблемою, бо вони до них готуються.
Зрозуміло, так, і закуповують, як колись сказав один чиновник, потужні акумулятори. Давайте перейдемо до теми коштовностей. Хто і що декларує? Можливо, є якісь задекларовані коштовності, ті, які вразили вас, чи найбільше запам'яталися?
Ну, якщо аналізувати саме коштовності, то найбільшу покупку таку загальну зробила дружина колишнього, ну, чинного нардепа від забороненої фракції проросійської ОПЗЖ Вадима Столара. Його дружина Валерія, вона задекларувала, що вона купила там цінностей на 2,5 мільйона гривень, і в цей список входять сережки, браслети з різних видів золота і з камінням. Також є браслет Келі Чейн, який коштує майже 430 тисяч доларів, і сумочка Біркін з телячої шкіри за понад 350 тисяч гривень. Також можна знайти нові шуби у деклараціях народних депутатів. Є такий нардеп від депутатської групи Богдан Торохтій, і в нього і до цього були в деклараціях, ну, в його дружини були в декларації дві шуби, але цього року вона купила собі ще одну шубу і теж з соболя. Вона там коштує майже 400 тисяч гривень.
От, якщо говорити не про те, що з'явилося, ну, купили цього року, а те, що просто стало відомо цього року, то є такий народний депутат теж від забороненої фракції ОПЗЖ Сергій Льовочкін, це колишній голова, це голова адміністрації президента Януковича. І він якби відомий тим, що у нього в декларації і ікони, і картини, і теж там різні годинники. І от, судячи з усього, його матір заїхала до нього або прожити на певний період, або досі живе, і він був змушений їх задекларувати майно, яким вона володіє, і виявилося, що його матір Євгенія теж має, ну, таку слабкість до ікон <laughs> і до картин. І також, звичайно, там є і дорогі годинники різних брендів, від Cartier до Chopard. І також там є різні ювелірні вироби з перлинами, ну і з різних дорогих металів. От, яка вартість цього майна, важко сказати, бо вона не задекларована, бо і вона з'явилася в декларації до того, як з'явилося взагалі обов'язкове декларування, але якщо це майно декларують, то воно коштує там щонайменше понад 300 тисяч гривень, бо це вимога закону.
Більш ніж цінне. Так, годинники – це от завжди ознака статусу, і які найбільш популярні марки серед народних обранців наших?
Це цікаве питання. Я прям
Це, знаєте, це такий вже модний зріз.
модний зріз. Я думаю, я часто бачив Ролекси, якщо відверто. Якщо говорити про чоловіків, у нас є доволі багато чоловіків у Верховній Раді, я бачу у них саме доволі багато Ролексів, але там, ну, немає прям обмежень. Я думаю, що більшість, <laughs> ну, так сказати, всі елітні вживані часто в медіа якісь годинники, які можна там асоціювати з розкішшю або з чимось багатим, можна знайти на руках у народних депутатів або щонайменше в їхніх деклараціях. Не у всіх, правда, це теж не таке, щоб я не можу сказати, що всі нардепи носять Rolex або їхні аналоги, але деякі декларації прям мають цілі колекції, як, наприклад, от Сергій Льовочкін і його матір, у неї прям багато різних, можна вибирати на будь-який день новий.
Ви знаєте, якщо пригадуєте, то до Великої війни, так, до повномасштабного вторгнення і, напевне, ще й до 2014 року одним з таких ознак статусу було взуття з крокодилячої шкіри, були аксесуари модні з крокодилячої шкіри. Так, дуже часто їх можна було побачити у Верховній Раді. Як з цим зараз? Чи залишилися вироби з такої шкіри популярними, чи, можливо, якось перестали декларувати, вносити у свої декларації нардепи та члени їхніх родин подібні речі?
Ну, якщо говорити про щось дороговартісне саме з шкіри, то, як я перед цим розповідав, то дружина пана Вадима Столара, вона задекларувала з телячої шкіри сумочку, а так нових подібних виробів я не знайшов і не бачив. Скоріше за все, там, якщо вони лишились, то це ще з попередніх років. От, але Мені здається, що це трошечки вже певною мірою відходить така мода настільки прям повністю показувати свій статус навіть якимось другим взуттям, яке очевидно з, там, не знаю, з крокодила або тому подібне. Я думаю, що це зараз, можливо, не так популярно серед багатіїв, зокрема і народних депутатів, які мають такий непоганий капітал.
Ми раніше ви зазначили про колекціонера ікон, і, власне, що мама колекціонера ікон також полюбляє їх колекціонувати. Тим не менше, чи є ще задекларовані скульптури, можливо, коштовні, вартісні, наскільки та картини, і наскільки вони часто трапляються у подібних деклараціях?
Цього року нових картин і нових скульптур, окрім цієї композиції з авіаційного озброєння, можливо, це не скульптура, але нехай це буде вона. Це єдине, що я побачив. А так, ну, за ці роки ми бачили в деклараціях народних депутатів ікони, картини, ми бачили також різні вінтажні речі. Це насправді, ну, теж це не у всіх народних депутатів, і про загальну кількість і вживаність саме такої розкоші я вам не скажу, але вона присутня в нардепів, і відповідно, оскільки вони досі якби декларанти, і у них досі, скоріш за все, це майно залишається, вони його не б'ють, не викидають, не продають, <laughs> вони їх колекціонують, збирають, то воно у них в декларації і світиться, і досі є.
А от, до речі, чи можете прослідкувати чітко, можливо, хтось суттєво збагатів, чи хтось, чи чиїсь статки суттєво знизилися, чи були такі випадки?
Дивіться, це доволі складне запитання через те, що, <laughs> спостерігаючи за декларацією, це складно зробити, і тим паче, якщо акцентувати увагу тільки на цінних речах, можна пробувати аналізувати нерухомість, можна, ну, бо насправді найбільший статок в нерухомості збережений, і в юридичних компаніях власності, але тут теж треба брати до уваги, що народні депутати, ну, вони ж теж не перший рік декларують своє майно, і вони розуміють, що якщо там у них є якісь сумнівна нерухомість або сумнівні якісь активи, то вони їх не задекларують, вони їх будуть переписувати на якихось родичів, знайомих. Тому це ускладнює загалом оцінку, розуміння того, наскільки збільшилось або зменшилось, не знаю, статок народного депутата в цьому контексті. Тому ми такий аналіз не проводили, і я не можу вам сказати прям чітко.
А от на вашу думку, наскільки легко нині, згідно нинішнього чинного законодавства, приховати наявність коштовних речей, приховати факт придбання коштовних речей і, можливо, якими способами користуються люди, щоб не показувати ці статки у своїх відкритих деклараціях?
Ну, найкращий спосіб це перереєструвати їх, наприклад. Ну, якщо ми говоримо за кільце або за якісь там Rolex і так далі, то якщо це предмет, який часто використовується нардепом, і його можуть помітити з, наприклад, там, з якимось годинником, і цей годинник не задекларований, це буде скандал. І, відповідно, вони розуміють, що в мене, ага, є якісь цінні речі, які в мене на виду, я їх маю задекларувати, щоб потім не було запитань. І так воно і працює.
Угу.
Якщо ми говоримо про щось, що він міг би приховати, теоретично, та декларація, вона якби, ну, не приходить там, не знаю, НАЗК і не записує все, що є в нардепа, це його якби документ, який він наповнює. І, ну, можливо, він би щось міг приховати, але це теж певною мірою ризик. Якщо він готовий на це йти на такий ризик, щоб потім під час перевірки могли виявити якесь майно, і там були заголовки, що от нардеп не задекларував майна там на сотні тисяч, мільйони гривень, ну, він сам вправі вирішувати це. Тобто тут питання, чи його зловлять в цьому. От. Ну, угу.
А от наскільки парламентарі є чутливими до, як ви сказали, до можливих скандалів, котрі пов'язані із недекларуванням тих чи інших статків? І чи запрацював, на вашу думку, в Україні повноцінно інститут репутації? Чи для нас ще до цього дуже далеко?
Ну, я думаю, що ну, тут залежно від нардепа. І, відповідно, якщо нардеп, він дорожить своєю репутацією і він вважає її цінним активом в своєму, не знаю, в своєму політичному житті, то він, відповідно, робить все, аби подібні скандали не встряти. Але в нас є нардепи, які там потрапляють в корупційні скандали. Є нардепи, які там потрапляли в скандали, коли їх майно знаходили, яке вони не декларували. І чи це впливає загалом на те, як, ну, і чи розголос впливає на те, як вони ставляться до декларування і загалом до того, щоб показувати на вид там свої статки? Я думаю, так. Тобто, ну, це важко якось порівняти через те, що нам треба дві альтернативні реальності аналізувати, але загалом зайвий шум, зайві запитання журналістів, зайві звинувачення, бо нардепів і так, типу, за будь-який шепіт, за будь-яких мишей можуть там назвати і корупціонером, і зрадником, і так далі. І тут, якщо будуть ще причини для того, то, ну, це зайве навантаження на нього як на політика. Ну і, типу, якщо це нардеп, який там має якісь, ну, теоретично.
Перспективи чи прагнення до майбутнього успішного політичного життя, то ця людина, напевне, суттєво дбатиме і про свою репутацію. Пане Віталію, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам ТВ7+ нагадаю, що спілкувалися із Віталієм Мікулою, аналітиком руху «Чесно».